Не плач, кохана, чуєш? Я живий. Не міг тобі раніше подзвонити. То був страшний, запеклий, довгий бій. Та ми не мали права відступити. Скажи хоч слово, мила, не журись. Утри сльозу і легенько посміхнись. А ще молись, за нас усіх молись. І матері від мене поклонись. Цілуй дітей і батькові привіт. Скажи, його кобзар тепер в нагоді. Ми з хлопцями завчили заповіт, під обстрілом читаємо відтоді. Пробач, рідненька, знову мушу йти. І не питай, куди тепер рушаю. Мене чекають прокляті світи. Коли вернусь, я й сам уже не знаю. Вона в сльозах стискає телефон. Пусті гудки, в душі гроза лютує. Та він живий, то був поганий сон. Її любов його таки врятує. А він десь там, де небо у вогні, боронить свою землю від навали. Він вже давно не лічить ночі, дні. Він робить все, щоб ми війни не знали.